Ми бачили фактично повністю руйнацію довіри до Путіна, тобто немає у нього підтримки, яку вони собі малюють. Тобто там не просто порожнеча, а небезпечно для світу порожнеча. Я думаю, що на Заході просто офігіли, ну, чесно. І тепер розуміють, що з цим треба зробити. І це простір можливості для України, тому що Україна може переконати, що за перемога України тільки плюс буде. Україна, більш того, зможе сформувати миротворчі, стабілізуючі ці загони для того, щоб контролювати деякі території Російської Федерації, наприклад, укомплектовані російськими громадянами, як це відбувається, може, так, в тому числі, якщо у вас проблеми з ядерними об'єктами, принаймні в цьому на глибині 200 кілометрів, так Україна може забезпечити і стабільність.
З Легіоном Свобода Росії, так маєте на увазі?
Ну, ось є у нас, наприклад, центр А в СБУ, в нашому Мосаді. Вони можуть сказати, у нас є бойові підрозділи, їх 4 тисячі, вони воюють, виконують завдання, ми готові забезпечити збереженість ядерної зброї Російської Федерації. Тобто тут зовсім інший функціонал України, який слід реалізовувати, так? Те саме, до речі, стосується Білорусі, так? Тому що Білорусь не може залишатися під Лукашенком за результатами цієї війни. Вона повинна бути підконтрольна коаліції, скоріш за все, України, Польщі, в тому числі в силовий сценарій для того, щоб знищити вплив Росії на території Білорусі, тому що Білорусь – це ключова тут країна в цій війні, в тому числі. Це нам потрібно, щоб у нас не було загрози на північних кордонах, і у Росії не повинно бути інструментів впливу на європейську політику. Вони поки можуть впливати саме через Білорусь, тому що там стоять війська, загроза Польщі, Литві і нам в тому числі. Тому це великий, великий простір для нас. Так, ми повинні це реалізовувати, вимагати все ще більше зброї і запитувати, кого ви боїтесь. Не бійтеся, вже найстрашніше вже сталося. Вже сталося, там вакуум, вони і так не можуть контролювати багато речей, які є на їх території.
Ну, тобто Україна як і миротворець, і наглядова рада на території Росії і Білорусі з метою стримання в майбутньому.
Так,
А ви згадали таку тезу.
в тому числі, не просто стримання, Для Білорусі це функція такого наглядача, який призведе до сталої демократії. Там, да, от є такий термін «стала демократія», щоб контролювати ці процеси, там декілька виборчих циклів повинні провести. Стосовно Росії, Україна може продавати доктрину обмеженого суверенітету російської еліти, який полягає в наступному. Російська еліта, ми вас вже зараз конкретно попереджаємо, хто б там не прийшов до влади. Якщо хтось там щось вякне в бік України, хтось почне щось планувати, якийсь напад, ми вас офіційно попередили, як Ізраїль, всіх, знаєте, от Моссад є ізраїльський, вони ж нікого не чекають. Вони ж не чекають, поки Іран зробить ядерну зброю. Там просто так сталося, що чомусь масово вмирають вчені ядерники іранські, так, ламається обладнання і так далі. Оце той функціонал, який цікавий в тому числі Заходу. Тобто, мовно кажучи, ти щось вякнув, у нас є он там Володимирська, є там пан Малюк, у нього, він якраз сьогодні списки складає. А хто там буде наступний? Хочеш потрапити сьогодні у список? Якщо не хочеш, ти мовчиш. Тобто це от якраз той функціонал, знаєте, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. От той функціонал, який може бути цікавий Заходу, тому що вони в дійсності в шоці від того, що відбулося, і не розуміють, що з цим робити.
Ви колись згадували тезу, що Україна має стати Ізраїлем у Східній Європі, і тут, я так розумію, в тому числі в питанні безпеки регіону.
Безпеки регіону, в дійсності, так, реалізації власних інтересів в тому числі. Ми ж повинні ще розуміти, що нам потрібна і буферна зона навколо наших кордонів по прикордонню. В ідеалі Україна ще повинна, якщо там буде в дійсності дезінтеграційні процеси, нам потрібно відсікати Росію від Чорного моря. Нам потрібно як мінімум кордон, сухопутний кордон до Грузії, тому що нам потрібен шлях на Китай, торгівельний шлях, в тому числі на Китай, для забезпечення і безпеки нашої, так, і для забезпечення наших економічних інтересів. Це може бути, ну от дивіться, те, що ми бачили в Ростові, ну от ми бачили, от в Ростові ми бачили ДНР, ЛНР. Один в один, от просто ДНР, ЛНР. Це означає, що влада там ніяка.